Майже 7 місяців окупації. Від цієї прикордонної лікарні на Харківщині до кордону з Білгородською областю 4 кілометри по прямій. І в перші години Великої війни тут вже господарював руський мір. Розстріляних росіянами везли до медзакладу о 7 ранку 24 лютого. Завідувач хірургічного відділення Віктор Черниш увесь цей час пробув тут і на власні очі бачив, як знущалися з українців.
У нас було катівні, у нас пропали люди, яких до сих пор не можуть знайти. Відношення до самих жителів Вовчанська, та й не тільки Вовчанська, на всіх окупованих територіях Херсонщини, везде, воно було взагалі прописано під кальки ФСБ однаково. До нас відносилися як до третього, четвертого сорту людей.
Попри усе, лікарня продовжувала діяти і рятувати людей, аж поки росіяни не почали облаштовувати усе на свій смак. Вони змушували медиків та весь персонал фактично ставати колаборантами.
Потрібно було писати заяву на, я так розумію, на ім'я закладу, який вже був під російською егідою.
Незгодних з такою системою звільняли. Під звільнення потрапив і Віктор.
Коли наша лікарня була українська, ми тут всі працювали. Але ж коли нашу лікарню, ну, не знаю, як їх назвати, кацапи, руські, ну не знаю, у нас немає бо таких <laughs> етичних виражень вже, вони почали робити свою лікарню. Мене звільнили.
Втім, надовго без роботи чоловік не залишився.
В п'ятницю мене звільнили, а в суботу нас звільнили вже наші <laughs> війська.
11 вересня над містом знову замайорів синьо-жовтий стяг. Один із тих, хто деокуповував населений пункт, Олексій.
Ми 11 вересня зайшли в місто, нас відразу окружила куча людей місцевих. Це було дуже приємно, тому що люди почали кричати, скандувати, співали з нами гімн, піднімали прапор на площі. Ну, це було дуже приємно, що люди нас чекали.
Далі у росіян почалася агонія, і вони стали обстрілювати прикордонне місто щодня по кілька разів.
Кацапи стріляють по нам регулярно. І якраз той час, коли ми йдемо на роботу. Так от, під бомбіжками вони ходять на роботу.
Обстріли не припиняються взагалі.
Не припиняються, не припиняються, і обстріли все більше і більше стали більш жорстокими. Тому що якщо раніше вони обстрілювали, мали хоч яку-то паузу, а зараз вони зранку і до ночі.
Під обстріли, звісно, потрапляє і лікарня. На першому поверсі більшість вікон забиті та закладені мішками, а з п'яти поверхів медзакладу функціонує лише два. Приймають тут не лише мешканців Вовчанська, а й людей з прилеглих територій. І на сьогодні у розстріляному окупантами місті це фактично ледь не єдиний центр цивілізації. Лікарі кажуть, покидати свій фронт не збираються. І якби близько сюди не підбирався руський мір, будуть до останнього боротись на боці України. Аліна Люшина, Олег Радченко, телеканал «Київ».